Подарили гроші на день народження і сказали, купи щось толкове. Напривозив ящиків. Розкажи, що ти привіз.
Вулики, придбав нові вулики. Там на ті гроші, що день народження, такі рамки вийшли. Ось.
Ну, рамок трохи є, значить трохи подарили.
Ну. Всім дякую за що.
То що ти робиш таке зараз, брат?
Просто укомплектовую, щоб вони не валялися так в роздріб, а складаю. Лишилася ще така робота зробити. Ото минулорічна рамочка. Вона не була в роботі. Тут пропіл, два дротика натягується вощина сюди. І все, і ставиться в магазин. Вулики з е, системи Рутівської маємо, десь спереду зайде. Е, получається, типу, це такий корпус маленький, це надставки отакі. О, магазини, да.
Магазинчик, так?
А е, два, два корпуса, двісті тридцята рамка. На, де, на десять рамок.
А там бджоли залазити будуть.
І отакі рамочки. Бджоли люточок ще е, отак люток сюди прикріпити. І тут просвердлити отвір, щоб ще тут.
А миша не залізе через льоток.
Я думаю, що ні. Тож поставимо загороджувачі. Літом миша туди не потрапить, бо її бджоли дадуть жару. А зимою будемо загороджувати люточки.
Зараз буде розпаківочка.
Так складаю. О, ще покажу. Е, покажу.
Покажи розпаківку.
Розпаковочка, да. Хочу показати, придбав е, медогонку М п'ятсот п'ять модель.
Де, в якому магазині купляв?
Е, в Андрія Баскевича, його інтернет-магазин, до нього можна знайти легко. Це також пасічник, який має багато бджол і займається продажем інвентаря. Така медогонка. Вона вся йде з нержавійки, ротор, сітка з нержавійки. Ось. Можна,
Тут здоровий.
можна оце все відкрутити, поставити сюди автоматичний е, ну, там мотор. Воно все кнопочку нажає, все буде викачувати. Ось. Отаку придбали обновку для фір-, для роботи буде легше. І такі кришечки поробив, щоб не потрапляла вода в вулики.
Скільки така кришка коштує?
Ну, це я на фірмі працюю, це для мене подарок фірми.
Фірма Захист Сталь Продукт.
Так, займається різними виробами, криші, гнуття.
Заборчик цей теж
Да, теж на фірмі робив. Заказав, привезли, зробив.
отаке. Так що бджоляри не мають спокою ні літом, ні зимою.
Ну так, да, працюємо. Щоб літом було легше, бо я пасічник вихідного дня, працюю на роботі, тільки в суботу маю змогу ходити для бджілок, потім оглянути. Ну і так, маю поки п'ятнадцять сімей, ще докупив вісім вуликів, то десь так, я думаю, до тридцяти, до тридцяти сімей може дам раду. Ось.
Ключове слово можливо.
Ну, вже качати мед буде легше.
Да, медогонку вже маємо.
Ось таке. Добре, друзі. Хай всім щастить. Бувайте здорові, ми працювати будемо.